Слава Ісусу Христу!
Слава йому навіки, Юрій!
Віталій Олексійович, маємо таке запитання. Поясніть, чому ми святкуємо неділю, а не суботу?
Так, це питання, напевне, що важливе, раз запитують люди. І щоб дати на нього таку ґрунтовну відповідь, насправді треба досить багато часу, але я постараюся якнайкоротше і якнайшвидше. Але давайте ми, напевне, що найперше відкриємо Боже Слово, першу книгу Біблії, і подивимося на перші сторінки Святого Письма, коли Господь творив світ. І ми читаємо, що книга Буття, другий розділ, другий і третій вірш. Закінчив Бог до сьомого дня своє діло творіння, яке він чинив, і спочив він сьомого дня від усієї своєї праці, яку звершив. І поблагословив Бог сьомий день і освятив його, бо того дня відпочив він від усієї своєї праці, яку Бог під час створіння здійснював. Найперше ми бачимо, що Бог 6 днів творив, а на сьомий день він відпочив. Це означає, що ми маємо 6 днів працювати, один день обов'язково треба відпочивати. Це Бог так створив, Бог так запланував для людини, і це є нормально. І написано, що Бог сьомий день освятив. Що значить освятив? Освятив – це означає відділив. Освятити означає відділити. І він його відділив, тому що того дня він відпочив від усієї своєї праці, яку Бог під час творіння здійснював. І далі впродовж Святого Писання ми бачимо, що Бог казав святити сьомий день. І цей день відпочинку або перерви, він називався шабат, спочинок. Євреї мали цей спочинок, і взагалі в євреїв не було так понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. В них був день перший, день другий, день третій. І коли ми читаємо Старий Заповіт, ми читаємо там 10-го дня сьомого місяця або 15-го дня восьмого місяця і так далі. Так ми читаємо в Писанні. Сьомий день мав бути відпочинок. І це Божий принцип.
І тому ми можемо побачити, що сьомий день люди Божі мали відпочивати. Це був день спочинку, спокою. Коли ми читаємо Новий Завіт, ми можемо побачити, я не буду вдаватися вже в Старий Завіт, я буду вдаватися в Новий Завіт, що євреї шанували цей день. Вони мали день спокою. І цей день спокою, відпочинку, називався шабат, субота. І вони обов'язково пильнували, щоб був повний відпочинок, наскільки вони це розуміли. Хоч вони суботу зробили дуже, дуже так, підняли її високо і мали свої приписи в Талмуді і так далі, які дуже часто Ісус Христос докоряв і казав, що так не годиться робити. І ми знаємо, що Христос дуже часто зціляв людей в суботу, а вони його докоряли, що це він якби діло якесь робить і справу робить. А Ісус Христос дуже вміло і правно апелював до цього і казав, каже, ви лицеміри, хіба ви не витягуєте вола чи осла дня суботнього? Але ми говоримо сьогодні про неділю. Для нас неділя – це є сьомий день спочинку. 6 днів ми працюємо, і сьомий день, неділя, це для нас є спочинок. Чому, скажімо, саме в нас, в нашій культурі і в нашому народі це є, скажімо, неділя? Це сьомий день. Я підкреслюю, це не є, це сьомий день. І сам принцип дуже важливий. Ми зберігаємо принцип: 6 днів працюй і сьомий день спочинок. Коли, наприклад, апостоли жили на цій землі, ми можемо побачити в книзі «Дії святих апостолів», що завжди вони свою місіонерську працю розпочинали з синагоги юдейської. Всюди, куди б вони не приходили, от вони приходять в незнайоме місто, в кожному незнайомому місті апостоли шукали знайоме місце. А таким знайомим місцем в незнайомому місці завжди була юдейська синагога. Юдейська синагога працювала по суботах, і вони завжди, написано, дня суботнього війшли в синагогу, дня суботнього війшли в синагогу. В будь-якому місці, де вони були, вся книга «Дії апостолів», вона нам це показує. І це тому, що вони починали з знайомого місця, синагоги, тому що там збиралися юдеї, ти міг знати всі новини, ти міг знати, де взяти житло, по чому курс валюти, все, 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 все там було життя, і вони, як євреї, йшли туди, знайомилися з людьми, свідкували, говорили і так далі. Але з розвитком Церкви, а церква складалася із язичників, із євреїв. Церква була одне цільне, одне єдине, складалася, ще раз кажу, із язичників, із євреїв. І ми знаємо з Божого Слова, що юдеї прийняли постанову. Кожен, хто буде визнавати Ісуса Христа за Господа, за Месію, відлучати такого від синагоги. Це була постанова. І тому багато вірили в Христа, але не визнавали його публічно. Були такими тайними учнями. Але коли ми бачимо за часів апостолів, то ми можемо побачити, що головним джерелом всіх гонінь на апостолів це були невіруючі юдеї. Невіруючі юдеї були головним джерелом гоніння на християн, на апостолів. І ми можемо побачити, що апостоли, які засновували церкви, вони збиралися в неділю, як язичники і євреї разом. Давайте ми подивимося на два місця Писання. Перше місце Писання – це Дії святих апостолів, 20 розділ і 7 вірш. Написано: «Першого дня тижня, коли ми збиралися на ламання хліба, Павло промовляв до них і, бажаючи відбути наступного дня, затягнув слово до півночі». Перший день в тижні – це був неділя. І ми бачимо, що саме в цей день, в неділю, апостоли збиралися на ламання хліба. З чим це було пов'язано, мені важко сказати. По-перше, Ісус Христос, Він воскрес в неділю. Це є факт. Учні збиралися разом, і Христос знов через тиждень в неділю являється їм. Тобто, ми бачимо, це такий був день особливий для них, для їхньої пам'яті про Воскресіння Господа Ісуса Христа. І, можливо, через те вони збиралися надалі і в перший день тижня. Ще одне місце Писання читаємо в Писанні. Це перше послання апостола Павла до Коринтян, 16 розділ, 16 розділ, і читаю другий вірш. «Першого дня тижня нехай кожен із вас відкладає в себе, зберігаючи те, що може дати, аби не збирати тоді, коли прийду».
Це говорить про те, що першого дня тижня вони відкладали певні заощадження, які вони мали, вони їх зберігали і збирали в себе, щоби коли прийде апостол Павло, благословити його цим. Значить, вони першого дня тижня збиралися і мали пожертвування. Це те, що говорить цей текст Писання. Якщо ми дивимося в Новому Завіті, ми можемо побачити, що питання дня або святкування дня було дискусійним вже і в тодішній час. І тому апостол Павло, пишучи своє послання до Колосян, до церкви в Колосах, говорить такі слова. Колосян, 2 розділ, 16 вірш. Тому хай ніхто не судить вас за їжу, чи за напій, чи за участь у святі, чи за новомісяча, чи за суботи, адже це тінь майбутнього, а тіло Христове. Були люди, які, напевно, що судили віруючих людей за ті всі речі, які тут перечислені. Апостол Павло каже, не варто це робити. Також в посланні до римлян, послання апостола Павла до римлян, давайте ми подивимося цей текст Божого Слова, 14 розділ, написані такі слова. Другий вірш. Адже один вірить, що можна все їсти, а слабкий їсть зелень. Хто їсть, хай не зневажає того, хто не їсть, а хто не їсть, нехай не осуджує того, хто їсть, бо і його Бог прийняв. Хто ти такий, що судиш чужого раба? Перед своїм паном він або стоїть, або падає, але він устоїть, тому що Бог має силу підтримати його. Хтось відрізняє один день від іншого, а хтось вважає на всі дні однаково. Нехай кожен тримається свого власного переконання. І так ми можемо побачити, і далі написано, хто розрізняє дні, для Господа розрізняє, і хто не розрізняє днів, для Господа не розрізняє. Хто їсть для Господа їсть, адже заносить подяку Богові, а хто не їсть, для Господа не їсть і дякує Богові.
І з цього місця Писання ми можемо побачити, що в церкві були люди, які мали різні погляди щодо харчування і щодо святкування. Одні казали, що треба їсти тільки кошерну їжу, чисту їжу. Інші казали, можна їсти все, бо Господня земля і все, що на ній. Як апостол Павло навчав, їжте все, що на ядках м'ясних продається, за сумління зовсім не турбуючись. Це перше послання до Коринтян, 10 розділ, 25 вірш. І так само відносно дня. Каже, один вважає на день, а інший не вважає. Тобто хтось вважав, що має бути сьомий день саме субота. Інший вважав, що сьомий день має бути неділя. І це були різні погляди, різні переконання, вони на чомусь базувалися. Абсолютно. Одне переконання базувалося на, скажімо, буквальному дотриманні сьомий день, спочинок, субота. Субота – це спочинок, шабат – це спочинок. І тому оцієї назви субота, спочинок саме трималися буквально, але інші розуміли сьомий день, спочинок. І якщо цей сьомий день є перший день, цебто неділя, але для них це є спочинок, не було в цьому гріха, не було в цьому якихось розбіжностей. Тому християни впродовж, скажімо, віків і так далі, більшості мали святкування першого дня, цебто неділю, на знак того, що вони шанували Воскресіння Господа Ісуса Христа, що саме в цей день воскрес Господь Ісус Христос. І два місця Писання, які ми прочитали, говорять, що вони збирались на ламання хліба саме в перший день, і вони збирали пожертвування саме в перший день неділі, цебто в неділю. Ось так я можу відповісти на це запитання.
Якщо у вас є запитання, на які ви бажаєте отримати змістовну та чітку відповідь, надсилайте їх за посиланнями, які ви бачите на екрані, або ж в описі цього відео. На YouTube-каналі «Нове життя» обласний єпископ Об'єднання християн віри Євангельської, досвідчений пастор та викладач Яцюк Віталій Олексійович надасть вам розгорнуту відповідь на ваші запитання. Отримайте відповідь на хвилюючі запитання чим пошвидше. Не відкладайте це на потім. Божого благословення!